тридцятитрирічний американець Майкл Бем – архітектор зі штату Монтана.
I just finished my master's degree in architecture from Montana State University.
На той момент я щойно отримав диплом магістра із архітектури в університеті штату Монтана, тож після випуску у мене з'явився час, аби присвятити себе такій справі.
I just graduated from that, and uh, so that put a kind of a, um, a span of time that I could dedicate to something like this.
Вперше Майкл приїхав в Україну у січні дві тисячі двадцять третього року. Рішення їхати у країну, де триває війна, родичі підтримали, розповідає чоловік.
My older brother uh, had a tour in Iraq and Afghanistan as a uh, medic in the U S Army, and my little brother is a woodland firefighter, so this is the least dangerous thing that uh, her children has done.
Мій старший брат служив в Іраку та Афганістані військовим медиком, мій менший брат – пожежник, тож для моєї мами те, що роблю я, найменш небезпечно з усього, що роблять її діти.
В Україні Майкл Бем покращує житлові умови для вимушених переселенців. Спершу працював на Тернопільщині, а з осені дві тисячі двадцять третього року у Жванецькій громаді на Хмельниччині.
Майже усі приватні садиби в селах у нас були розміщені, заселені переселенцями. Якби ми їм створили такий особистий простір, вони не жили в гуртожитках, не жили в садочках, не жили в школах, а всі були у приватних садибах.
Частина будинків придатні для проживання, інші потребують ремонту та покращення умов.
Ми Майклу <laughs> показали, як, як ми милися. Ну, приготування наші. Тази, ведра з водою, кастрюлі з гарячою водою. Він на це подивився, прийшов жах. Його такі слова були: я би не хотів, щоб моя мама жила в таких умовах. Я зроблю все, що я вмію, щоб вам жилось краще.
Олена Чичварова та Олена Муравенко – переселенки з Краматорська. На Хмельниччину приїхали у березні дві тисячі двадцять другого року.
Ми були згодні на все, бо думали місяць-два, не більше. Ну, нема ніяких, ну, всі умови на дворі. Майкл нам робить і душ, і туалет, і кухню, буде і стиральна машина.
Here's the floor. We're starting to get this installed.
Це четвертий будинок на Хмельниччині, у якому Майкл покращує житлові умови. Першим був дім багатодітної родини з Херсона.
Уже есть можно кушать приготовить.
Вже можна їсти приготувати, можна помитися, дитину покупати і старшим помитися. У старшої кімната вже там. Тепер вона окремо, не буде з нами.
На Тернопільщині Майкл зробив більш комфортним життя для восьми родин переселенців. На Хмельниччині планує реалізувати до десятка проєктів.
We start with a list of conditions that I want the I D Ps to be living in.
Ми починаємо зі списку зручностей, які, на мій погляд, потрібні переселенцям.
And then we find the situation that, we're, that they're living in, uh, and we find out what they do have.
Потім ми оцінюємо умови, в яких вони живуть, аби визначити, що у них вже є.
For instance, here they have a shelter, um, they have heating, they have lockable doors.
Наприклад, у цьому випадку у них є будинок, опалення, двері на замку, тож це вже добре, і їм потрібно лише кілька додаткових речей, аби поліпшити їх умови життя.
So those are good things, and they just need a few extra things to be living in a nice, Condition.
Будинок у селі Сокіл – перший, де Майкл усю роботу виконує самостійно. На попередніх об'єктах працювали підрядники та втілювали його проекти.
So one of the things that we're dealing with with this building compared to this building is this building has very thick walls and this one has very thin walls.
Тож тут ми маємо таку проблему. Якщо порівнювати цей будинок з цим, то у цьому більш товсті стіни, а у цьому стіни дуже тоненькі, і мені треба їх утеплити.
So I have to insulate this building, uh, and we're do that inside.
Ми вирішили зробити це зсередини.
We'll be replacing and two windows as well.
Ми також замінимо двоє дверей і два вікна.
So here's where the septic comes in.
Тут проходить септик.
There will be a toilet here and a shower here, a wall and door, and we can refer to my drawings here.
Тут буде туалет, а тут душ. Стіна, двері. А це я намалював, що там буде.
Майкл – волонтер благодійної організації Ukraine Relief Effort, яка допомагає українцям. Він розробляє проект покращення житлових умов та визначає його вартість. Фінансують донори. Кілька останніх робіт профінансував лікар на пенсії зі штату Монтана, який побажав залишитися анонімним.
I grew up very poor, and there were many people that helped my family.
Я ріс у бідній родині, і багато людей допомагало нам, тож я виріс із надзвичайним розумінням важливості допомагати людям, які цього потребують.
And I think I just grew up with an extreme appreciation for helping people in need. Um, so as I started improving my own life, instead of, you know, turning to opulence, I decided to turn back to people that are in need and to help.
І коли я почав покращувати власне життя, то замість накопичення матеріальних цінностей вирішив допомагати іншим.
Майкл Бем планує залишитися в Україні та брати участь у післявоєнній відбудові.
<laughs> Добрий день. Ми чекаємо на Сергія.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» зі Жванецької громади на Хмельниччині.
Я хочу їсти сніданок. <laughs>